Так, друзі, всім привіт! Канал Агро Авантюра. Е, зараз збираємося, їдемо тюкувати. Там у нас є замовлення. Думаю, зніму для TikTok, для YouTube, то буде цікаве відео. Е, трактор дванадцять двадцять один, прес, колеса вже на. Ну, обичні колеса поставили. Зараз Андрій на маніту чіпляє вила і їдемо. Я буду познімаю себе на. Буду знімати від першого лиця, типу, від нової камери, ну, від тримача. Тому якось так. Добре, збираємося, їдемо і там далі включимося. Так, друзі, ну що, почнемо е- тюкувати. Трактор дванадцять двадцять один, е- прес Велгер п'ятнадцять ес, вроді би так, якщо не помиляюся. І ще маніту від нас. Їдемо тюкувати сіно. Це десь попід е- рови, вроді би, якщо я не помиляюся. Коротше, зараз приїдемо та й подивимося. Е, так що печемо, печем там в полі, побачимо, що там як піде. Надіюся, все буде добре. Тому якось так, працюємо, їдемо.
Працюємо, зав'язуємо зараз тюка. Одного я вже зробив. Хлопці грузять вже ось другого зараз. Другого вже зав'язує і печем далі.
Так, друзі, ну що, я нажав. Е, нажав кнопку, оцю зелену, і воно зараз в'яже. Коли бігунок вон там добігає до червоного, я стаю, нажимаю кнопку, і він починає. Ну, нажимаю кнопку і починає все в'язати. Так, так що якось, якось так. Жарко, вон якась хмара з дощем суне, була поломка. Ну, я потім розкажу за поломку, що там було. Але поки Бог дає, то й працюємо. Так, друзі, ну що, було сьогодні дві поломки. І зараз я розкажу, що то було таке. По-перше, вже зробилося, а друге то, то ще не зробилося. Так, перша. Перша поломочка. Зараз секунду.
Опа. Так. Перша поломка, оця е, цепка е, розірвалася. Розірвалася, розірвалася цепка і не підбирала солому, коротше. То тато приїхав, е, її з'єднав. Назад з'єднав і, і все нормально. Тепер, що зараз, яка поломка? Тепер оці, е, цей підборщик, е, оці вила. Коли я під'їжджаю до маси, то вона негодно підібрати, ніби як оцей барабан, що всередині крути, е, вал, то ніби він якби втікає, відходить і не може його підібрати нормально. То от якась така зараз фігня. Ну, зараз тато приїде, гляне, бо я вже щось трошки замахався за сьогодні. Жарко дуже в кабіні. Дуже жарко. Але, але що зробиш? Нічого не зробиш. Добре, що хоч трохи вентилятор робить, зараз вітер появився холодний. Ну, якось такі справи. Так що чекаємо тата і далі вперед до роботи. Так, ну що, друзі, їду додому, <clears throat> бо бачу, там подшипник вилетів. Переговорили з татом, то тут же нічого не зробимо, треба їхати додому. Дома всі інструменти, всі ключі, там щось будемо дивитися. Тюка не викидав, там в пресі він не повний, прийдеться з ним переїхати. Але нічого, коротше, що є, то є. Їдемо додому.